Цей проект стартував за ініціативою голови і засновниці фонду «За дітей» Марії Вікторівни Пінчук. Фонд «За дітей» Марії Пінчук з самого початку повномасштабного вторгнення опікується вимушено переміщеними особами. За відчуттями Марії Вікторівни, цього було замало, і взагалі в Україні мало проєктів, які підтримували саме вимушено переміщених осіб. Тому народилася ідея надати можливість навчання таким людям. І у співпраці з Департаментом гуманітарної політики Дніпровської міської ради стартувало дві групи навчання за такими професіями, як оператор з обробки інформації і секретар керівника. Це відбувається на базі вищих професіональних училищ міста Дніпра і за підтримки Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Департамент постійно опікується питанням внутрішньо переміщених осіб, тому за підтримки фонду «За дітей» було проведено опитування, які на сьогодні є вакансії у місті і що користуються попитом. Тому було вирішено організувати курси для внутрішньо переміщених осіб за професією секретар керівника. Будуть іще інші професії. Це вже другий проєкт Департаменту гуманітарної політики, тому ми сподіваємося і ще на інші проекти. Ми займаємося цим питанням. Бере участь 15 осіб, будуть вони навчатись впродовж 3 тижнів, 21 день, і отримують відповідні сертифікати.
Ми відкрили на нашій базі курси з підвищення кваліфікації за професією секретар керівника в кількості осіб 15. Це перша група. Сподіваємося, що будемо далі продовжувати співпрацю. Терміни навчання 3 тижні. Навчання для внутрішньо переміщених осіб, яким потрібна зараз робота.